Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, деякі з фарисеїв і іродіян приходять до Ісуса з таким підступним питанням. Дуже часто вони шукали, яким чином, можна сказати, загнати Ісуса в якийсь такий кут, і робили це різними теж питаннями. І сьогодні теж приходять до Ісуса без якогось такого щирого бажання щось дізнатися, чи дізнатися якоїсь правди, або бути відкритими на те, щоб навчитися і почути те, що Господь хоче сказати, але приходять до Нього, власне, щоб якимось чином мати привід Його звинуватити, щоб налаштувати потім людей проти Ісуса. І сьогодні питають, чи потрібно нам платити податок? Чи ми, як громадяни цієї землі, Палестини, в якій живемо, окупованої території, маємо платити податок окупантові, Римській імперії, Кесареві? І, звичайно, що це питання, як би Ісус не відповів, то якби Він сказав, що так, потрібно платити податок, то, напевно, би його звинуватили, що він підтримує окупантів, що він не підтримує свого народу. Якщо би Ісус сказав, ні, податок не потрібно платити, то був би привід до того, щоб сказати, що Ісус не є законослухняний громадянин, що Він налаштовує людей проти влади і так далі. Ісус, знаємо, власне, цю відповідь Ісуса, який так дуже мудро в цій ситуації відповідає. Він говорить: принесіть мені монету, покажіть мені, що на цій монеті зображено. І вони говорять, що тут на образ кесаря, його напис. І Ісус тоді говорить ці слова, що віддайте кесареві кесареве, а Боже Богові. Кесареві віддайте кесареві, а Боже Богові. І цим самим Ісус з одного боку говорить теж і нам сьогодні, і тоді тим особам, яким відповідав про те, що ми живемо в такому горизонтальному вимірі, так? Живемо в цьому світі, що ми живемо серед різних прав, обов'язків. І як громадяни ми також маємо в цьому світі брати участь, маємо бути відповідальними, маємо також, наприклад, платити за проїзд, так, в транспорті, чи маємо виконувати ті чи інші також наші громадянські обов'язки для того, щоб наша країна, наша держава, щоб в ній було якомога більше справедливості, якомога менше, можливо, якоїсь корупції і так далі. І це також, власне, в цьому містяться ці слова, щоб віддати кесареві кесареве, що це також є наш обов'язок як громадян нашої країни, нашої батьківщини, дбати про неї, дбати про цю справедливість, дбати про те, що сьогодні до нас теж належить як обов'язок. Але є це друга частина теж цих слів, які говорить Ісус. І можна би сказати, що від неї теж залежить те, наскільки ми виконуємо цю першу частину. Я думаю, що коли ми справді виконуємо цю другу частину, то ми будемо здатні ще більше виконувати першу частину цих слів. А друга частина слів, які каже Ісус, Богові віддайте Боже. Богові віддайте Боже. Що є, можна так теж сказати, що є такою монетою, на якій зображений Бог, так як на динарії був кесар, чи так як сьогодні теж на наших грошах так маємо такі зображення різних цих постатей. Але, власне, як на динарії був кесар, і як каже Ісус, віддайте це йому, а що є цією монетою, на якій Бог зображений? Де він зображений? Ми знаємо, власне, Святе Письмо нам говорить, що людина є створена на образ і подобу Божу. На людині є образ Бога. На нас є цей образ Бога. Ми є, немовби, цією такою монетою, на якій є образ Бога, тому що, як каже нам Святе Письмо, ми є створені на образ і на подобу Бога. На образ і подобу Бога. Ми є створені нашим Небесним Отцем. І ця істина про те, що ми є Його діти, що ми є Його власністю, так належимо Йому. Належимо, але це належання не є якимось таким рабством, бо Бог дає нам свободу. Це належання є такою приналежністю, в якій Бог, поважаючи нашу свободу, якби піклується про нас, прагне нашого добра, прагне нашого спасіння. І ми, котрі носимо на собі цей образ і подобу Бога, маємо також віддати Богу Боже. Тобто наше життя має бути, власне, Боже. Наше життя має бути по-Божому. Наше життя має бути як дітей Бога, синів і дочок Бога. Бо ми є Божі. Бо ми серед усіх створінь, які є на землі, які є в цьому безмежному всесвіті. Ми є тими, хто на собі маємо цей образ Бога. Ми є Його дітьми і покликані до життя, до життя, яке не завершиться, не завершується. Брати і сестри, нехай також і в нашому житті ця приналежність до Господа і це бажання, щоб жити для Нього, допомагає також і тут, в цьому світі, якомога краще і більше дбати про те, щоб це суспільство, де ми живемо, було справедливе, щоб в ньому ми могли переживати його згідно з задумом Бога, і щоб ми завжди пам'ятали, що в нашому серці, в нашій душі ми носимо цю таку печатку Бога, ми носимо в собі цей образ Бога, і ми також покликані, щоб жити згідно з цим, ким ми є. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.